Ми познайомилися, ну, майже повних п'ять років назад, це десь вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Ось, ну і по факту вже після там мого випуску якраз вони з дружиною взяли повністю студентське лідерство на себе. Він був дуже творчим, от, дуже ініціативним. І особисто мені шалено шкода, що насправді останні роки в нас перервало спілкування, і тепер воно ніколи вже не налагодиться. От, тому навіть десь боляче і важко заходити всередину і побачити його вже ось так.
У нього був позивний «Прапор». Ми з Тарасиком з перших днів війни прийшли разом на сто шосту бригаду окремо, разом почали військову службу тут, а в нас в сто шостій бригаді, в автороті. Потім ми разом перевелися на вісімдесят восьмий батальйон. Ми з ним проживали дуже великий час, довгий час, тривалий час разом. Тільки був позитивною людиною, завжди, завжди посміхнений, завжди радісний, завжди, ну, все хороше було з ним, і ми дуже багато часу з ним проводили разом. Шкода, дуже шкода. Він такий був дуже відзивчивий. Він був наймолодшим у нас в роті, йому мало бути дев'ятнадцятого вересня двадцять п'ять років.